Так, і ми продовжуємо огляд. Остання, хто в нас залишилася, це ще одне поле сої, 35 міжряддя, наша власна соя. І от також бачимо, ось в цьому місці зловив от такий крайовий момент. Ну, як на мене, калійне голодування. Порівнюючи з піонером, ми вже бачимо ось гарна квіточка. Адже це соя ближче до ранніх, піонер у нас ближче до пізніх. Піонер був посіяний 14 травня, а дана соя починалася сіяти, ой, травня кажу, там квітня, 14 квітня дана соя починала сіяти кінець квітня, здається, 30, а потім ми зробили паузу, адже посів вдавався дуже тяжким, тому ми призупинилися і досівали її дещо пізніше. Ну от, умовно, десь отут цей переход. Зліва в нас ранній посів відносно, справа вже ближче до оптимального. Тому трошечки вона відрізняється по вегетації, по розвитку, але, в принципі, сходи отримані що там, що тут. Соя, на перший погляд, виглядає непогано, рядочки продивляються, 35 міжряддя збережене. До речі, також нещодавно було проведена гліфобробка у вигляді і калійної солі Раундап Max, і ізопропіламінна гліфоган. Тому спостерігаємо, з цього краю у нас Раундап Max. Ось видно, як він працює по амброзії. Ось тут він працює по амброзії. Не треба. В принципі, вже видно ефект. Оцей бур'янець, не знаю, як його звати. Тут ефект видно. І зараз пройдемось по полю, чи побачимо ми умовну лінію переходу на гліфоган, на ізопропіламінну сіль. Тобто, як там спрацювало. В принципі, порівняння умовне, адже було використана однакова норма, але ж все ж таки 2 літри калійної солі і 2 літри ізопропіламінної – це, мабуть, все ж таки нечесне порівняння. Але все одно поглянемо і приймемо рішення на закупку препаратів на новий сезон. Ось бачимо, тут непогано взяло амброзію. Ще рухаюсь. Ага, і вже в принципі я знаходжуся на обробленому гліфоганом. Зараз уважніше придивлюся. Також по нетребі видно, що їй попало гербіциду. Далі рухаємось.
Амброзія, та що менша, їй попало. І далі рухаємось. Ось оцей бур'янець також, в принципі, видно, що по ньому дія присутня. Ну, мені здається, найвищий ефект і порівняння ми побачимо, якщо нам пощастить, пройдуть дощі, і оце буде контрольне тоді порівняння, тобто після дощів рослинки або повністю згинаються, або відновлюють вегетацію. От, наприклад, по цій амброзії, здається, вона відновить вегетацію. Ну, а вже оця таке підпитання, можливо, і зігнеться. Тому цікаво для порівняння із самим, адже можна буде порівняти фінансово, що там виходить обробка калійною соллю у вигляді 1,5-2 літри калійної солі, і порівняти ціну по гліфосату ізопропіламінному, там 2, 2,5, ну і максимум, мабуть, 3 літри. Також перерахувати і подивитися, яким препаратом краще працювати. А можливо, взагалі звернути увагу на, як там, амонійна ще сіль у нас набирає обертів, здається. Порахувати, що виходить по ній. Ну, ми ще нею не працювали, у нас була тільки калійна і ізопропіламінна. Так, і рухаючись до краю, у нас по периметру було все пройдено Раундап Max. Тому десь тут також буде лінія переходу на калійну сіль. 14 метрів оприскувача. І буде у нас знову калійна. Хочеться це побачити візуально, але на перший погляд пригнічення ніби схоже. Що одного препарату, ну оце ми вже точно на калійній солі, адже ось межа сусідського поля. Зараз я до неї підійду. Ну, не знаю. Ніби схоже спрацювало. Хоча тут таке, як і бур'янців було менше. Ну, також амброзія менше, вона повністю вже завершила вегетацію. Хвощ тут на місці, він гліфосатів не боїться. Так, ну ось межа. Справа класична технологія, сіяна, як бачимо, звичайним способом, суцільним. І от такий вже зелений ковер. От така соя. У нас край дискований. Як бачимо, соя тут дещо вища, ніби здається зеленішою. Ну і прямий посів, соя дещо нижча. Але ми вже до цього звикли, знаємо, що у нас просто йде відставання в розвитку, а не гірший розвиток. Тому будемо спостерігати І дивитись. До речі, ось тут зараз в кучці вирву рослинку. Отут де здвоєна, обережно клац, коренева система. Бачимо, одірвав корінчик. Є це колінце, розгалуження. Мабуть, ще одну спробую, можливо, достану повний корінь. Ось отут спробую. Обережно. Ні, не виходить. Може тут? Ні, корінці одриваються. Та ніби і вниз напрямлений, але з колінцем. Ну, щільно вона взялася за ґрунт, вириватися не хоче. І поглянемо цікавий момент. Поперечка, на якій було здійснено розвертання неодноразове, заправляння сівалки. Ось дивимось, як тут у нас зійшла соя. Тут взагалі без питань. Ось тут є певні питання, але, як на мене, вони несерйозні. Тобто трошечки повипадала соя, але скрізь рядки продивляються і вдаль. Ось тут бачимо височенька соя, сіяна раніше. Ну, а тут по дискованому, і, здається, оранка навіть була, бо ми оборюємо свої поля, щоб ніхто на них не катався. Тому тут соя бачимо, який розвиток, яка вона висока, гарна. Але це все тільки питання часу. Пройде певний період часу, і та соя наздожене аж бігом. Кому цікаво, будемо спостерігати. Я постараюсь кожного разу показувати і дисковану, ну, тобто класичний обробіток ґрунту, ось він тут, не враховуючи навіть, що це то буде у нас біля посадки, затишок, там кращі умови. І саме поле, кому цікаво, давайте разом спостерігати і не приймати поспішних рішень, що типу ось класика, ось результат. Соя, бачимо, зелена, висока, все, працюємо так. Ні, дочекаємося осені, дочекаємося збирання врожаю, ну а там потім і порівняємо, скільки бобів тут, яка висота тут, скільки бобів тут і яка висота тут. Самому цікаво і, в принципі, який би результат не був, навіть якщо ця технологія має більші показники врожайності, то переважає ось ця технологія по багатьох аспектах. Кому цікаво, цікавтеся, запитуйте. І дана технологія має неабиякі переваги над такою класичною, навіть із більшим врожаєм. Тому, кому вже набридло оце все пильне діло, Цікавтеся цією технологією, вона набагато менш трудоємна, без пилюки взагалі, тобто на сівалці знаходитись можна легко, ніякої пилюки немає. В тракторі вікна відчиняй, зачиняй, буде звичайна, так скажем, робоча атмосфера. Що не можна сказати про таку технологію. Тому кожен вирішує для себе, для когось це взагалі не є проблемою. Ну, але хто спробував ось оцей напрям, то з усіх моїх знайомих ще ніхто не відмовився, продовжує саме тут. Тому ми також залишаємося тут, робимо помилки, стараємося їх не повторювати і з кожним роком ставати все продуктивніше. Все, всім дякую за увагу, до зустрічі!